Привіт, друзі, з вами Дмитро. Темою цього відеоуроку є перша форма дієслова. Перша форма дієслова показує теперішній час. Якщо вам потрібна перша форма дієслова, ви просто відкриваєте словник і берете її звідтіля. І так, в чому особливість першої форми дієслова? Сама по собі перша форма дієслова утворює спонукальні речення. Це мова наказів, рекомендацій, просьб, порад і так далі. Тобто достатньо просто дієслова у першій формі словника, як воно є, щоб утворити речення. Ми просто кажемо give, дай, take, візьми, bring, принеси, sit, сиди. Але понятно, що це грубо і слід як мінімум додати слово please, щоб це не були просто накази. До речі, спонукальні речення всі знаходяться у теперішньому часі. Нельзя сказати, як у нашій мові, типа пішов зробив. Ну і більш складною конструкцією вже є звичайні прості речення у теперішньому часі, коли ви додаєте до підмета присудок у вигляді першої форми дієслова. Що тут слід не забувати? Дивіться, у нашій мові третя особа однини, тобто він, вона, воно, має таку саму особливість, як і he, she, it в англійській мові. Яку саме? Візьмемо, наприклад, слово там малювати. Я малюю, ти малюєш, ми малюємо, ви малюєте, вони малюють, але він що робить, малює, вона що робить, малює, і воно що робить, малює. Так само і в англійській мові. Він, вона, воно мають дещо особливе. До дієслова у першій формі, про яке ми розмовляємо у цьому уроці, додається закінчення s. Тобто I draw, you draw, we draw, they draw, but he draws, she draws, it draws. Це стосується всіх дієслів, окрім модальних. Модальні дієслова мають свій набір граматичних нюансів, і один з них – це якраз відсутність закінчення s після третьої особи однини. Як додавати закінчення s до дієслів, дивіться інший урок якраз на цю тему. Ще одна особливість першої форми – це її схожість із інфінітивом, який не має частки to. Є певний перелік правил, коли інфінітив використовується без частки to. І оця його форма bare infinitive, вона дуже схожа з першою формою. Але перша форма, на відміну від інфінітиву, може мати закінчення s після третьої особи однини he, she, it. Тобто, якщо ви бачите підмет у третій особі однини, і далі йде дієслово у першій формі без закінчення s, то це значить інфінітив, що не має частки to по тій чи іншій причині. Наприклад, таке речення She saw her child play with cats. Вона бачила, що її дитина грається з кішками. На перший погляд, тут начебто є підмет the child, присудок play грається, але не маємо закінчення s, типу дитина грається, the child plays. Чому? Тому що насправді у цьому синтаксисі це не підмет та присудок, це у нас складний додаток. Дієслово play тут є інфінітивом, що вживається без частки to, тому що в складному додатку після дієслова see бачити, інфінітив завжди вживається у статусі голого інфінітива, тобто без частки to.
Тобто, якщо ви бачите два слова, які вам здаються підметом та присудком, але присудок не має закінчення S, і ви впевнені, що це речення написано правильно, то значить, що це не підмет та присудок, це складний додаток, що виражений інфінітивним зворотом. Ще одна особливість дієслів у першій формі, так само як і дієслів усіх інших форм, це неможливість додавати частку not. Тобто, щоб додати частку not, треба використовувати особливі дієслова. При утворенні видочасової системи це дієслово do, be, have, ну і також модальні дієслова will, shall. Якраз до них ми і додаємо частку not, щоб утворити заперечні речення. А якщо це звичайне дієслово, то воно не може додавати до себе частку not. Є інший засіб утворення заперечних речень, такий як додавання заперечних префіксів чи суфіксів. Але це вже інша тема словоутворення. І так, підсумок. Перша форма дієслова сама проста. Все, що вона може мати, це закінчення S, яке додається після третьої особи однини, тобто he, she, it. Головна функція першої форми дієслова полягає у тому, що воно утворює теперішній час.